Мої вітання, Car K S B. Хочу в цьому ролику продемонструвати, як підготовити шини до нанесення нашого захисного Tire Nova, Tire Dressing, так, щоб він місяць часу працював на шинах і його повторно не наносити. Значить, для цього вам потрібно наш Ceramic Pre-Wash, розбавляється один до двадцяти п'яти, накачний напилювач такий, розпилювач верніше, засіб для шин, для чистки шин і плюс наш захист шин. Зараз ми продемонструємо, як це все діло робиться на ось цих шинах. Так, значить, перший етап — це нанесення наш Ceramic Pre-Wash на брудні шини. Ми його розвели тут один до двадцяти п'яти, це як достатньо цієї концентрації. І наносимо його на шини, на диски і під арки. Чекаємо тридцять секунд і змиваємо під тиском води. Так, пройшло тридцять секунд. Починаємо змивати наш pre-wash. Так, змили ми наш pre-wash. Ну, фактично, шина ніби чиста, але цього недостатньо. Перед нанесенням будь-яких захисних покриттів воно потребує детальної очистки, тому це якби перша стадія йде поверхнева очистка від загального бруду. Далі потрібно взяти спеціалізований, у нас є Tire Bomb, очисник шин. Берете ось таку щіточку жорстку і починаєте працювати з шинами. Наносите засіб по кругу, даєте йому декілька секунд спрацювати, наносите на щіточку і починаєте працювати з шинами. Таким чином. Якщо у вас біла піна, значить шини чисті.
Якщо ні, працюєте нашим очисником до тих пір, поки шина не буде чиста і не буде видно білої піни. Таким чином ви очистите добре шину, і тоді буде повна адгезія захисним покриттям. Так як ця шина недавно була почищена, мита, то вона, в принципі, досить гарно виглядає. І змиваєте водою. Зараз покажу. Значить, ми помили, почистили шини, збили їх водою, тепер вони у нас мокрі. І щоб нанести і була хороша адгезія, і він довго працював наш Tire Nova, це потрібно робити обов'язково на чистих сухих шинах. Значить, в даному випадку ми зараз будемо використовувати турбосушку, просушимо і нанесемо наш засіб. Зараз продемонструємо, як це робиться, який результат буде. Ось такий чистий, бездоганний вигляд ви отримаєте від нашого Tire Bond. Ось таким чином підготовлюється шина до консервування нашим Tire Nova. Зараз ми нанесемо і ми покажемо результат. Так, на підготовлені чисті сухі шини наносимо Tire Nova. Берете аплікатор, який у вас є, і наносите наш Tire Nova. Ось так він надає сатиновий блиск. Всюди гарно пропрацьовуйте, щоб ці всі пори він зайшов. Даєте йому декілька хвилин впитатися в шину і протираєте чистою мікрофіброю залишки.
Так, пройшло декілька хвилин, берете чисту суху мікрофібру і забираєте залишки, які не впиталися в саму шину. І отримуєте ось такий прекрасний вигляд шини. Ось так чудово працює наш Tire Nova, який буде зберігатися до місяця часу на цій шині при правильному догляді.